До тридцятого вересня в Україні триває неопалювальний сезон. Більшості українців субсидію перерахують автоматично. Мова йде про тих, у кого в опалювальний сезон не змінилися дані про майновий стан чи склад родини. Проте, нагадують, у пенсійному фонді є категорії осіб, яким необхідно самостійно звернутися до П Ф У за виплатами.
На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менше, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до П Ф У нові заяву та декларацію. Якщо заяву подати протягом двох місяців з початку неопалювального сезону, то виплати призначать з його початку. При цьому, якщо змінився склад родини або майновий стан, повідомити про це П Ф У потрібно протягом тридцяти днів.
Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами, в залежності від того, який є зручнішим. Особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд».
Також, додають у П Ф У, документи на призначення субсидій можна передати до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, ЦНАПів та через портал «Дія». Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.